Хочу ще кілька слів сказати на рахунок літньої обрізки плодових дерев. Дуже важливо, бо я перед цим е, відео скидав, <clears throat> але упустив свого роду таку малесеньку деталь, яка дуже відіграє велику е, роль. Е, По-перше, я казав, що якщо ми робимо літню обрізку на плодових деревах, поняли, да? То, то ми її робимо тільки до середини літа. В ідеалі це червень, початок липня місяця. <clears throat> В тому відео попередньо я говорив, чому не можна робити пізніше. І ще є одна дуже важлива така деталь, яку я упустив. Я зараз вам її скажу. Чому не можна робити пізніше? Тому що підуть нові пагони, які не вспіють просто визріти фізично. І дерево може, ці пагони підмерзнуть сто процентів, і може вплоть до того, що саме дерево просто пропасти. І ще чому я не рекомендував би робити, наприклад, в середині літа цю саму обрізку, тобто під кінець липня, у такому плані, тому що підуть нові пагони, тому що ми, ми всі розуміємо, що після того, як ми зрізаємо, йде стимуляція бруньок, і вони починають е, кидати нові пагони. Якщо ми це будемо робити, підуть нові пагони, так? Е, дивіться, припустимо, зараз е, в дерев, там, в яблуні, в груші, ну і в інших черешні, е, свого роду зупинилася вегетація. Тобто йде дозрівання вже помаленьку гілок. Це вже там кінець липня, да, початок е, серпня. Вже, е, вже починають грубішати, вже формуватися плодові бруньки будуть. І ми зараз починаємо зрізати. Ідуть молоді пагони. Що може відбутися ще, крім того, що вони не дозріють? Звичайно, почнуть заражатися новими хворобами. Новими хворобами почнуть заражатися, плоть, плюс новими шкідниками, такими як попелиця і кліщ. Тобто на даний момент ви вже забулися про ці шкідники. А якщо ви зріжете, підуть нові молоді сочні гілочки з сочними е, листочками, то, звичайно, е, зразу туди будуть попадати всі шкідники. І вам прийдеться опять же це все обробляти і кропити. Тому, тому я схиляюся до того, що якщо ви хочете робити літню обрізку, це червень місяць, ну, початок е, липня і все. Ось так. А потім аж в осінній період можна.